А інший санвузол дещо відрізняється. Давайте подивимося, який він. Отже, цей санвузол, він є досить просторим. Тут в нас вийшло інтегрувати велику ванну 1,80 м на 80 м. Відповідно, можна, як ви бачите, вона глибока, широка і зручно в ній буде приймати ванні процедури. Також у нас є інтегрована сантехніка чорного кольору, полички, які забезпечують зберігання різного характеру хімзасобів, а також засобів гігієни. Ну і, звісно ж, є велика глибока тумба із вбудованим інтегрованим умивальником, де в самій тумбі вже є також полички, в яких передбачено зберігання різних потрібних нам засобів. Не обійшли ми в цій кімнаті, звісно ж, дзеркалом, маленьким декором у вигляді гарного світильничка. Ось, бачите, як гарно світить. Є в нас LED-підсвітка і знову ж таки стеля, як і в попередній кімнаті, і зрештою, як і практично по всій квартирі, тут зроблена вона є натяжна. Я дуже люблю натяжну стелю за рахунок того, що вона робиться досить швидко. Якщо порівняти із вартістю гіпсокартону, то можна сказати, це практично один до одного. Проте великим плюсом натяжної стелі є те, що якщо у вас зверху є сусіди і вони вас затопили, тут буде якась там булька, так? Ви взяли, пробили дирочку, 20 літрів води виляли своєї стелі, вона стягнулася назад, і вам не потрібно наново робити ремонт. Якщо ж це станеться під час того, що коли у вас буде гіпсокартон, він може просто впасти вам на голову, тому що та кількість води там не стримається. А тепер повернемося до нашого санвузла і ще звернемо увагу, як тут також зроблена інсталяція з унітазом. Справа в тому, що вона, як і попередній в нашій кімнаті, інсталяція повністю інтегрована у несучу стіну. Ми зробили балку, яка взяла на себе навантаження самої стіни, далі розібрали і зробили таку конструкцію, що ця балка, тримаючи стіну, дозволила нам вмонтувати тут інсталяцію.